Вафлі. Чудовий вибір, шеф схвалює. Це легко. Круто, почну з яєць. Дивіться, як я можу. Обережно, бо розіб'єш. Я цього і хочу, бабуся, а тепер цукор. Але тільки трішки. Я зрозумів, одна дрібка. Молодець. Ага, повірила. Чим більше цукру, тим смачніше. А от і борошно. Ой, здається, я зараз чихну. О, пронесло. Слава Богу. Апчхи! Упс. Ну ти даєш, онуче, увесь стіл забруднив. Це вийшло випадково. Та годі вам. Чудово, борошно є, тепер молоко. Це не складе труднощів. Активую супершвидкість. Я швидше будь-якого міксера. Сюрприз! Скітлз точно потішить малечу. Краса! Миски готові, як і тісто. Треба лише з'єднати їх. Потерпи ще трохи, малятко. Ці вафлі будуть щось. Клас! Як же здорово, що у мене є вафельниця у формі серця. Можна залити кольорове тісто і вийдуть райдужні вафлі. Одна мить, та-дам! Це просто бомба!
Yummy!
Щоб здивувати малечу, я прикрашу їх шоколадом і посипкою. Ого! Сам би їх з'їв, як би не челендж. Яка краса! Потім усі зуби будуть зеленими. Барвники псують шлунок і смак вафель, тому я не стану їх додавати. Малятко спробує мій варіант і не зможе зупинитись. Секрет бабусі – це кленовий сироп і, звичайно, вершкове масло. Ці вафлі неймовірні. А як щодо натуральних барвників? Кабачок зробить мої вафлі одразу і смачними, і гарними. Два в одному. І перемога у шефа в кишені. Залишилось лише додати пару незамінних інгредієнтів і можна заливати тісто у вафельницю. Погнали! Вуаля! Шеф пропонує вашій увазі розкішні вафлі. Тепер час зайнятися декором і додати пару листиків для повного ефекту. Листя – це огидно. Налітай, малеча. Як цікаво! Ого! Ось це ви постарались. Очманіти. Я почну з вафель, котрі приготувала бабуся. Це смачно, але дуже просто. Ух ти, який незвичайний декор! Що тут роблять листя? Ну ні. Самі вафлі виглядають непогано. Зараз спробую. О, ну й гидота. На смак як мочалка, я таке не буду. Ось це так! Які прикольні вафлі! Вони ще й у формі сердечок, як мило. Дякую, братик, це дуже гарно і дуже смачно. Я наїлась, а ти переміг. Дякую, ура!
Що ти там намалювала? Зараз побачиш. Приготуй мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Бабуся, ми вже почали. Я не сплю. Зрозуміло. Це олія. Супер. Куди там її завжди наливають? Чому вона так погано лється? Схоже, кришка зламалась. Без неї швидше. Тепер все правильно. Який я молодець. Цей пакет замороженої картоплі я беріг для себе, але для малечі нічого не шкода. О, ні, стій! Там дуже багато олії. Звідки ці бризки? О, як боляче! Годі бризкатись! Це нестерпно! Хто так готує? Пробач, бабусь. Олії треба додавати набагато менше. Дивись і вчись. Цього достатньо. Тепер можна вмикати плиту і класти картоплю маленькими порціями. Хоча ти правий, так швидше. Головне, щоб олія не бризкала. Апетитна та хрумка картопля готова. Можна викладувати в миску і додавати соковитий кетчуп. Що скажете, шеф? Браво, бабуся! Хоча дизайн слабкуватий. У challenge треба проявляти фантазію. Я поділю картоплю на порції, візьму тоненький шматочок бекону і загорну в нього картоплю. Вуаля! Так набагато краще. А щодо соусу, ви мали рацію, він зробить страву набагато смачнішою, а петрушка надасть їй шарму. Чудово! Я не вмію готувати картоплю. Що ж мені робити? О, придумав! Зараз малятко буде в шоці, бо я пригощу її моїми улюбленими мармеладками. Вони так схожі на картоплю фрі. Смачного, сестричка! Якщо всі подають чий соус, я також його зроблю, але налью замість нього полуничний сироп. Пригощайся. Ура! Картопля фрі виглядає розкішно! А як смачно вона пахне! Подивимося, що приготувала бабуся. Ага, ось це прикольно. Пальчики оближеш. А це що за шедевр від шефа? Петрушку я не їм, проте соус доволі апетитний.
Mmm, yummy.
Це варто спробувати. Ой, фу, не люблю бекон. Цікаво, що зробив братик. Ух ти, це мармелад! Нічого собі. Хочу ще. Це потрясно. Я знову віддаю перемогу брату. Дякую, малеча. Так набагато краще. Дякую, бабуся. А тепер я хочу роли. Вас зрозумів. Ви звернулись за адресою. Мамочки, що це таке? Норі і риба повний відстій. Якщо малятка кайфує з мармеладок, я знову використаю їх. Це ж так смачно. Спочатку треба налити вершки, а потім покласти мармеладні очі. Ну і, звичайно, ще додати ведмедиків.
У мене вийшли неймовірні солодкі роли. Крутяк! Залишилось лише полити їх сиропчиком. Дивіться, як готує майстер.
Mmm, yummy.
Ого!
Oh.
Одним мармеладом не вгамувати голод. Тим паче, що малятко їх вже їла. Якщо вона просить роли, значить, хоче роли. Для початку їй відварю рис. Рис? Так от що треба для цих самих рол. Це бабуся вміє готувати. Дивіться сюди. Другий інгредієнт – авокадо. Максимум корисних жирів, мінімум шкідливих вуглеводів. Бабуся також так вміє. Ох, вже ця бабуся, вона точно не зможе нарізати лосось також тонко, як профі. Рис вже зварився. Ах, так, я зовсім забула про норі. Сир та авокадо стануть начинкою, а килимок допоможе надати правильну форму. Чудово! Мені лишилось викласти рибу зверху. Страва від шефа готова. Нічого собі. Ой, до шефа мені далеко. Що ж робити? Ідея. Якщо потрібна кругла форма, можна взяти огірок, вирізати місце для начинки і покласти сир. Це будуть роли у стилі бабусі. Ми готові, малятко. Так, подивимось. Це не схоже на роли, але все ж таки спробую. Ой, мені не подобається. Пробач, бабуся, я таки не їм. Дивно виглядає і несмачно.
Oh.
А роли від шефа виглядають саме так, як я й малювала. Ух ти, як смачно!
Mmm, yummy.
А це що таке? А, це гостра васабі! Рятуйте! Ух ти, яка краса! Це смакота!
Nice.
Розкішно, братику! Ти найкращий! Радий старатись! На сам кінець я хочу каву. Зробимо в два рахунки. Добре, мила. Домовились. Цей пакетик в мене лежить вже дуже довго. Нарешті його час використати і заварити філіжанку ароматної кави швидкого приготування. Треба залити його окропом і додати молочко. Подивимось ідеально. Ой, фу, яка вона гірка та гаряча. Я думаю, що сестричка любить холодну і солодку. Я візьму лід і додам шоколадний сироп. А заразом прикрашу ним чашку. Потрясно! А тепер використовую готову перевірену каву від профі. Я знаю, що це точно буде смачно. А ще я обожнюю вершки. Якщо подобається мені, подобається й малечі.
Та-дам! Прикольна гірка. Я посиплю її печивом Орео. Крутяк! Що, бабусь? Що це ти там слухаєш? Заціни, бабуля. Йохо! Взагалі-то у нас челендж. Який аромат! Шеф використовує лише кращі зерна кави. Спочатку їх треба подрібнити, а потім можна заварити. Все має бути точно, лише тоді вийде ідеальний смак. За допомогою колби можна контролювати об'єм молока, а заразом взбити його прямо тут. Ось це технології. Ви також можете використовувати гаджети, щоб досягти такого ж результату. Ще один секрет: солодка вата зробить будь-яку страву неймовірною. Як вам? Прикольно, малятко, спробуй. Клас, почну з бабусиної кави. Ой, як огидно, не можу пити цю каву. Як же так? Ох. Ух ти, солодка вата. Зійти з розуму. Це мега круто. Ой, ха-ха. Як вам мої вуса? А про каву я вже й забула. Її також треба спробувати. Але не без солодкої вати, звичайно. Мені дуже подобається.
Awesome!
А що приготував братик? Ух ти, це шоро! Та ще й з вершками. Яка смакота!
Mmm, yummy.
Холодна кава — це круто! Я так і знав! Ура! Кому ж віддати перемогу? Складний вибір. Переміг шеф. Це сама смачна кава з усіх, що я пила.
Давайте дізнаємося, що у вас під кришками. Ого, у Джейн шматок сирого м'яса. А що ж тоді у Фібі? Ого, це гора млинців. Клас! Почнемо з Фібі. Мої панкейки так смачно пахнуть. Я б із задоволенням їх скуштувала. Ой, я більше не хочу цього масла. Я вмочу цей панкейк у шоколад. Ой, це буде смачно. Давай спробуємо це.
Дуже смачно. Мені подобається. Насправді, мені прийшла ідея. Так, я знаю, що робити. Я скористаюсь цією трубкою.
І полити шоколадом млинці за допомогою цього. Дивись. Хіба я не геній? Це була чудова ідея. Тільки подивись, як красиво шоколад стікає вниз по млинцях. Ху, тепер я мушу все це спробувати. Угу. Гей, Джейн, навіть не мрій про це. Я не буду ділитися. Давай спробуємо. Як смачно! Я так це люблю. Ех, Джейн, тепер твоя черга.
Пішли.
Ех, мені зовсім не щастить. Я отримала шматок сирого м'яса. Воно таке безсмакове. Треба спробувати з шоколадом.
Це виглядає трохи страшно. Ніколи не їстиму сире м'ясо. Воно смачне тільки в приготованому вигляді. Але сире в шоколаді. Фу.
Давайте спробуємо це.
Це огидно. Малюк. Спробуємо. Ні, дякую, Джейн. Ти закінчуй сама. Фу. Сире м'ясо таке огидне. Шоколад точно йому не підходить. Я все ж спробую з'їсти його повністю. Яка дика тварина їсть сире м'ясо? Ах, жахливо. Це страшно. Ой, тепер давай спочатку відкриємо клошу Джейн. Давай. О, у Джейн є шампури з маршмеллоу і очима з мармеладу. Це круто. А що у Фібі? О, у Фібі жахливий брокколі. Нам дуже шкода Фібі, але почнемо з Джейн. Я буду дуже радий. У мене такі смачні зефірні шампури. Смакота. А ці мармеладні очі такі смачні. Вони навіть мають цю желейну начинку всередині. Дивись. Так смачно. Зараз я їх усе занурю в шоколад. Це буде неймовірно смачно. Я ніколи б не подумав, що це може бути так добре. Подивися на це.
Я був правий. Це неймовірно. Клас. Ах, я це обожнюю.
І майже готово. Ось так. Любове, мені шкода. Я з'їм усе і точно не буду ділитися. Це так смачно. Ой, я не хочу пробувати цю брокколі. Вона виглядає жахливо і мені зовсім не подобається. Можливо, з шоколадом вона буде краща на смак. Гаразд. Ні. Все ще таке несмачне. Мені зовсім не подобається поєднання брокколі з шоколадом, хоча виглядає красиво. Ах.
Ні.
Я не хочу це їсти. Мабуть, чим більше шоколаду, тим краще буде.
Джейн, хочеш спробувати? Ні. Давай.
Ні, дякую. Ой, давай же. Ні, я це не їстиму. Тоді я усе з'їм сам. Яке не смакує. Ой, Джейн, мій шлунок. Зовсім не любить брокколі. Починає боліти.
Гаразд. Я можу це з'їсти. Я можу доїсти це до кінця.
О, ні. Ну, вибач, Джейн. Фібі, ти капосниця. Як же тут тепер смердить? А тепер подивимось, що має Фібі. Фібі не хоче, тож почнемо з Джейн. Ой, таргани на шпажці. Які жахливі вони. Навіть страшно дивитись на це. Хух. Що ж тоді буде у Фібі? Ого, Фібі має суші роли. Як круто. Це точно неймовірно смачно. Я готова спробувати це. Ну, давайте вмочимо в соєвий соус.
Так смачно. Джейн, я не думаю, що шоколад зіпсує мої роли. Ми маємо спробувати їх з шоколадом скоро. Вмочити суші в шоколад і спробувати. Сподіваюсь, це буде так само смачно, як з соєвим. Соус, ох, виглядає добре. І це насправді смачно. Джейн, я не жартую. Це справді смачно. Мені це так подобається. Я хочу спробувати це знову. Ой, глянь на це.
О, смачно.
Ой, мені це подобається. Фібі, ти так смачно їш, що я починаю тобі вірити. Ого, ти вже майже все суші з'їв? Як ти стільки можеш з'їсти? Їх так багато. О, ні, подивися на цих тарганів. У мене жахливі таргани. Добре, що вони ще не живі. Уф, а то було б ще страшніше. Вони починають виглядати ще гірше. Ах, шоколад не допомагає. Ех, я навіть боюся це лизнути зараз. Я не хочу цього робити. Ну, давай, ти мусиш. Це виклик. Ти правий. Я маю спробувати. Фу, яка гидота. Я відчуваю їхні маленькі щупальця на своєму язиці. Не можу повірити, що жую справжнього таргана. Ну ось і все. Нарешті я це зробив. І настав час для нових страв. Давай дізнаємося, що тобі цього разу дісталося. Ого, у Джейн тут красиві рожеві пончики. Ой, як круто. Але подивися на Фібі. У неї жахливий восьминіг на шпажці. Я не проти почати. У мене є пончики, і я їх обожнюю. Вони такі апетитні, солодкі та смачні.
О, поглянь на це. Занур їх у шоколад і стане ще смачніше.
Я в захваті. Це так смачно. Фібі, ти точно мені заздриш, бо шоколадні пончики чудові. Мені вони теж подобаються. Але я хочу з'їсти все сама, тому що вони неймовірно смачні. Ой, тепер я буду їсти по два пончика за раз. Я повинна спробувати все. О, я з'їм усе одразу. Так смачно. Чудово. У мене є ще три, і я збираюся з'їсти їх як бутерброд.
О, подивись на це.
Шоколад блищить, і він такий смачний. Я обожнюю це. Так добре і солодко. Я не можу дочекатися, щоб усе це закінчити. Давай, Фібі, твоя черга. О, справді, це не моя черга. Цей жахливий восьминіг. Ух, він виглядає так страшно. Навіть шоколад не допоможе йому. Він ще й пахне рибою. Ех, а щупальця такі моторошні. Фу, вони такі, ух. Це мерзота.
Восьминіг з шоколадом. Це несмачне поєднання. І у мене їх ще два.
Фу, повністю вмокніть їх у шоколад.
Я думаю, це трохи допоможе. А, я не хочу їх їсти. Фу. Ох, я маю завершити це, щоб мій кошмар закінчився.
Ням-ням-ням-ням-ням. Я майже закінчила. Ой, я тобі не заздрю, Фібі. О, я це зробила.
Задушливо. Я буду першою. Так, у Джейн є смачний пакет Чітос. Круто! Тепер у Фібі. Угу. Ці гриби. Воно, ах, зовсім не смачне. Ми повинні почати з Джейн цього разу. О, так! Я люблю Чітос. Воно таке апетитне. Я точно не зможу відмовити собі в такому смачному пригощанні. Давайте спробуємо це скоро.
Ого, подивись на це.
Давай спробуємо. Це так смачно. Мені подобається. А тепер спробуємо з шоколадом. Я хвилююся, що це може бути несмачно, але у мене немає вибору, бо я точно маю спробувати все з шоколадом. Ого, це так смачно, що я можу всім порадити спробувати. Я хочу ще. Візьмемо трохи більше цього разу. Ой, це багато. Круто. Я хочу спробувати ще більше, бо вони такі смачні. Так, поєднання солі та солодощів просто чудове. Гей, Джейн.
Збираєшся трохи спробувати, будь ласка.
Зупинись.
Зупинись? Ні, навіть не намагайся. У тебе сирі гриби, тож їж їх. Фу, сирі гриби такі жахливі на смак. Я взагалі не люблю гриби. Можливо, з шоколадом буде краще? Потрібно спробувати. Давайте зануримо все в шоколадний фонтан і тепер самі побачимо.
Вони виглядають мило, але я сумніваюся, що вони смачні. Фу, це жахливо. Продовжуй. Добре. Гаразд. Джейн, не пробуй гриби з шоколадом. Вони огидні. Бля. Чому у Джейн смачні чітос, а у мене жахливі гриби та шоколад?
Ну, у вас уже є кілька нових смаколиків під кришками. Нам потрібно зрозуміти, хто буде першим. І це Джейн. Давайте дізнаємось, що в неї. Це морозиво. Так, мені дуже пощастило. Морозиво з шоколадом. Що може бути краще? Це так смачно. І виглядає смачно. Вау, як добре. Я хочу ще. Морозива з шоколадом ніколи не буває багато.
Яке смачне морозиво. Цікаво, що вона могла мені дати. Ах, якби у мене було морозиво, тоді ми з Джейн були б щасливі. Не можу більше дивитися, як Джейн так смачно їсть. Подивимось, що в мене є. Що? Селера? Це навіть гірше, ніж броколі. Мені потрібно спробувати із шоколадом. Не дуже зручно занурювати в шоколадний фонтан. Ой, ну добре, давайте оцінимо смак, мабуть.
О, це виглядає огидно.
І смакує погано також. Насправді, коли їсти це другим шматочком, стає вже терпимо. Гаразд. Я впораюсь і з'їм весь цей величезний селера. Давай, Фібі, ти зможеш.
Ах, я переможу цей селера.
Ох, це так важко. Але я майже дісталася. Останній шматочок.
Ой, я закінчила. Якось я це зробила. Фу, бідна Фібі. Мені так шкода тебе. О, ні. О, не хвилюйся, подруга. Все готово. Нові ласощі. Давайте дізнаємось, хто найщасливіший. Джейн – це варене яйце. Не дуже підходящий предмет для шоколадного фонтану. А як щодо Фібі?
Давайте подивимось.
О, круасан! Як круто! Я готова спробувати його вмочити в шоколад. Круасани такі смачні. Я мрію бути в Парижі та з'їсти всі круасани. І на смак ще кращий з шоколадом. Це смачно. Так добре.
Я хочу більше. У тебе такий гарний шоколадний вус.
Що?
Ой.
О, ти правий. Я смішна. Джейн, тепер твоя черга. Я насправді не дуже хочу пробувати варене яйце з шоколадом, але мушу. Сподіваюся, воно буде їстівним з шоколадом, бо варені яйця я не проти, але не з шоколадом. Ух, два інгредієнти, які не змішуються. Подивимось.
Фу, це огидно. Мені це не подобається.
Але я можу це з'їсти. Ой, я однозначно повинна зараз запити це все шоколадом з фонтану. Як смачно.
Це мені подобається набагато більше.
Це добре. Так, у тебе шоколадні губи.